І так, друзі, падаючий ринок. Коли біткоін падає, зачасту він за собою тягне дев'яносто п'ять відсотків монет. Якщо біткоін ріс, всі монети зростали. Якщо біткоін падає, всі монети починають падати за ним, і ми уходимо в мінус. Але не всі, дев'яносто п'ять відсотків десь приблизно уходить вниз, а п'ять відсотків монет, навіть менше, є, зростають е, і не прив'язані чомусь до біткоїна. Нам потрібно такі монети вичислити, взяти собі їх на заметку і наблюдати за ними. Як це я роблю? Дивимося на екран. І так, друзі, ринок падає, біткоін потягнув за собою монети, і бачимо, що весь ринок у нас червоний. Йдуть мінуса, біткоін мінус три цілих двадцять сім сотих відсотка, потягнув за собою всі монети. Багато людей в нас просто чекає, коли біткоін почне рости. Але нам потрібно працювати, нам потрібно зайти в вкладка «Показують ріст» і подивитися, які в нас є монети, які при тому, що біткоін падає, все одно дають плюс. От B N X, наприклад, ми зайшли, подивилися, що монетка дає зріст, бачите, хоча біткоін пішов донизу і таку стрілу дає, значить, вона від біткоїна не дуже і залежить. Нам потрібно її додати в правому верхньому углу, зірочка така, щоб жовтеньким була, до обраних. Потім ще одна монета O G. Ми заходимо, дала одинадцять відсотків і теж ставимо зірочку. Де ці монети у нас будуть? Коли ми заходимо в вкладку ринки, у нас, бачите, є обрані, спот. От обрані в нас додалось, наприклад, три, от тільки що монетки я додавав і додавались. Значить, ці монети, не дивлячись на те, що ринок падає, а вони ростуть, ми їх беремо собі на закладочку для того, щоб потім ці монетки аналізувати. Ми зайшли, ринок падає, а ці монети не залежать від біткоїна. І ми собі заходимо і беремо аналіз по монетам, як монета, наприклад, зростає. Бачите, ця монета, видать, з нового лістінга. І ми дивимося, що вона по чотирьохчасовику не так давно була запущена. Потім ми просто аналізуємо п'ятнадцять хвилинка. Тобто, взагалі, ця функція, вкладочки такі, робиться для того, щоб ви мали на майбутнє монети, які ви будете собі аналізувати, не дивлячись на падаючий ринок. Тому що працювати треба. Багато людей просто сидять і чекають, поки біткоін почне рости і потягне за собою вверх монети, і тоді е, буде їм щастя. Але біткоін може <laughs> піти до верху Друзі, і дивіться також на актуальність цього відео, тому що я його можу записувати, коли ринок падає, а ви будете дивитись через півроку, коли ринок підіймається, і будете знову мені писати коментарі, тож ринок підіймається. Запомніть, що актуальне на даний момент я взагалі показую е, поняття, що потрібно робити і як потрібно робити. Але ви собі маєте свій розум для того, щоб зрозуміти, як і коли приміняти дані знання.